У нашій Краснопавлівці є особливе місце, куди люди йдуть із вдячністю, надією, болем чи просто за спокоєм. Це Свято-Вознесенський храм. Його двері завжди відчинені, як і серце нашого героя, отця Ярослава. Його впевнений тихий голос викликає смирення і бажання ставати кращими. Ця людина точно на своєму місці. Поговоримо про покликання, віру, виклики сучасності та майбутнє церкви. Доброго дня, отець Ярослав.
Доброго дня.
Коли ви вирішили стати священником?
Ну, стати священником, е, це з самого дитинства було привито. У мене батьки були віруючі, і батьки, їхні батьки. Я народився на Західній Україні, і там такий звичай по сьогоднішній час.
Чи були сумніви або страх перед священством?
Е, Сумнівів не було, більше була відповідальність, так як я син священника і розумів це.
А як ваша родина відреагувала на ваше рішення?
Батько з дитинства хотів, щоб я був священником, але я не зразу пішов, трошки який-то період часу.
Які обов'язки є найважчими у вашій службі?
Ну, всі обов'язки, вони складні.
Що приносить вам найбільшу радість у священстві?
Ну, священстві саме більша радість, коли е, ти потрібний, коли ти бачиш, е, що твій труд, твої молитви, твої добрі справи е, приносять людям радість.
Як ви справляєтеся з емоційно важкими ситуаціями, наприклад, коли люди байдужі чи навіть агресивні?
Ну, у нас є приклад гарний, е, приклад Христа Спасителя, який страдав на Голгофі, і коли його е, воїни е, і били, і сміялися, навіть били е, по, по ліцу і питали, хто тебе вдарив, тобто насміхалися над ним. Він що зробив? Він казав: «Отче, прости їм, каже, не знають, бо що творять». Тобто молився за них.
Як ви підтримуєте власну віру, коли інші її втрачають?
Ну, через молитву.
А як ви ставитесь до того, що багато молоді віддаляється від церкви?
Ну, я скажу так, перша причина, я думаю, що це, мабуть, найбільша причина, це бездуховність батьків. Я вже не раз це наголошую, особливо коли хрестиш дітей, що ми повинні не тільки похреститися і далі жити, а ми повинні працювати над собою.
Чи шкодували ви коли-небудь про вибір стати священником?
Ні, ніколи не шкодував.
На початку інтерв'ю ви згадували про своє хобі. Розкажіть, будь ласка, чим саме ви займаєтесь?
Ну, і у кожної людини є якісь певні хобі, так ми називаємо. У мене саме таке велике хобі – це бджільництво. Я вже десь біля тридцяти років займаюся бджільництвом. Це для мене приносить радість. Хтось боїться, що бджілки можуть покусати, але мені з ними приємно.
Яким ви бачите майбутнє церкви?
Ну, церква, вона завжди була, є і залишиться для тих людей, які розуміють, що духовність необхідна для людини.
Якою має бути нова генерація священників?
Ну, священник повинен залишитися священником, незважаючи, який би не був час.
Що ви порадите тому, хто має стати священником?
Ну, священником, щоб стати, це з однієї сторони повинно бути зов Божий, тобто призвання до цього. Ну, як я вже казав, що священником нелегко бути.
Дякую вам за щирість і теплу розмову. Ця зустріч нагадала нам, що віра – це не лише молитва, а й щоденна праця, роздуми та любов до ближнього. Нехай ваше служіння приносить мир у серця людей.
Дуже дякую вам. Дякую за бажаю всім здоров'я, всім нам мира, злагоди, і щоб віра наша була не тільки, як кажуть, десь там, у душі, як ми кажемо, а щоб вона в чому-то е, виражалась віра. Тому що віра без діл мертва.